Привіт, Хмельницький! Програма «За гроші». Вона ж п'ять гривень. Пропонує зараз згадати дитинство. Дивіться, що в мене є. Крейда! Кольорова, щоб в світі було все кольорово. І так, ми зараз йдемо шукати людей, які готові намалювати класний малюнок. Я сподіваюся, що у нас талановитий Хмельницький не тільки в танцях і співах, але й в малюванні. Ідемо шукати і, в принципі, нам, нам є де розгулятися, є де намалювати, треба тільки людей. Ходімо. Скажіть, будь ласка, ви готові зараз за п'ять гривень намалювати малюночок на асфальті?
У мене немає часу.
А ми швидко дуже. Квіточку. Для мене.
Квіточку?
Да.
На асфальті?
На асфальті.
Давайте.
А, класно. Квіточку для мене на асфальті за п'ять гривень. Обирайте, будь ласка, крейду. Який колір вам до вподоби? А як вона буде називатися?
Просто ромашка.
Просто ромашка. А вас як звати?
Дмитро.
Так.
Таке вроді.
Тож, то, то чекайте, то ви хоч її продовжіть. Це ж квіточка. Вона ж має десь... О, тепер я вірю, що це квіточка. Так, любить, не любить, любить, не любить, любить. Не любиш! Домалюй ще один. Десь, будь ласочка. О! О! Любить. Дякую, така гарна квітка. Я за це ось так даю п'ять гривень.
Та ні, не треба, заберіть собі.
Будь ласка. Та в нас такі умови програми. Да. Ось, ви їх чесно заробили, ви намалювали. Ви взагалі малюєте в житті?
Ні.
Це перший малюнок?
Ні, що я в дитинстві я малював, а вже зараз вже не малюю.
Да. Ну, бачите, вже намалювали. Дякую вам. Гарного дня.
За що, дякую.
До побачення. Любить. А ми йдемо далі шукати людей. Я бачу мужчину. Подивись. Подивись, оператора, мій любий. Зараз як намалюю. Ой, не намалюю, в нього ж рука поломана.
Хлопчина в пальто, доброго вам дня. Ви зараз згодні за п'ять гривень намалювати малюночок на асфальті?
О, ні, я поспішаю, вибачте.
А ми швиденько квіточку для мене.
Ну, якщо для вас, звичайно.
Для мене. <laughs> Як вас звати?
Женя.
Женя. Малюйте.
Шкода.
Квіточку. Дивіться, як гарно. Любить, не любить, любить, не любить, любить.
<laughs> Як все гарно вийшло.
І ви отримаєте п'ять гривень.
Щось заробив, да?
А як же?
Дякую.
А намалюйте ще, може, якійсь дівчині квіточку. Ви куди так поспішали?
Я обідати.
О, смачного вам! Хлопці з задоволенням... Де ти? Хлопці з задоволенням малюють квіти. Гарно. Якби ще вони в житті їх дарували, а не тільки малювали на асфальті, було б добре. Людина зі справжніми квітами йде. Це не мені.
Ні, це моїй дівчині.
Вашій дівчині їй пощастило. А я вам пропоную зараз мені намалювати квіточку за п'ять гривень на асфальті. От в мене крейда є.
М, Ні, вибачте, я не маю, коли йду до дівчини.
То де ж ви йдете? Ви зі мною стоїте. То давайте мені швиденько таку.
Не маю коли. Чекає вже просто.
Де?
В парку.
То що ж ви тут стоїте, як вона в парку? Давайте швиденько мені квіточку.
Ну, то вона подзвонила якраз і сказала йти.
Як вас звати?
Максим.
Максим, ну давайте, намалюйте мені квіточку і йдіть до дівчини. Вона ж отримує справжні, гарні троянди такі, п'ять штучок. А мені, а мені давайте так.
Спішу дуже. Вона обідеться і потім не матиме як.
А. Ну, пішли далі. Хлопець в пальто. Доброго вам дня. Ви не дуже поспішаєте, правда?
Ну, є хвилинка.
Ой, дякую вам. Ви готові зараз за п'ять гривень намалювати малюночок на асфальті?
М, Я можу просто так намалювати. Це не.
Так просто так чи за п'ять гривень? Ну, давайте ви намалюйте і там побачимо, правда?
Ну, я малювати не вмію.
Ну і що?
Проблема.
А ви фантазуйте.
Ну, фантазія в мене, звісно, багато, але.
О, як вас звати?
Владислав.
Владислав. Владислава багато фантазій. Давайте почнемо малювати. Тут от є жовтий, але він такий, знаєте, трошечки вже їм не малювала.
Це, це вибачте, щоб я не малював.
Фантазуйте, Владиславе.
Фантазувати. Давайте сонечко намалюю.
Експромт. А, ну давайте сонечко.
Нормально буде. Давайте жовтий.
А чого ж ні, давай. Давайте жовте, сонечко.
Ваші зароблені п'ять гривень.
Дякую.
І вам дякую.
I turn it on, I set the tone, and I know I'm ready to go. I saw you looking up against the wall, and I knew you were ready to go. Tonight, I'm a different guy.
Не любить. Любить. Не любить. Любить.
Do it right. I can see you coming.
А ви взагалі як в житті дівчатам квіти даруєте?
Дарую.
А які?
Розочки. І ромашки теж.
І ромашки. І от мені зараз подарували ромашку на асфальті. Це вам.
А нащо це вам? Мені не треба. Дякую.
Серйозно?
Серйозно, дякую. До свидання.
Дякую. Так і хочеться, знаєте, тако <laughs> вирізати з собою, забрати.
Дарую вам.
<laughs> Дякую. Дякую, велике. Гарного дня.
'Cause I'm ready to go.
Ай, подарували квіточку на асфальті. А головне, любить. Ромашку розтоптали. Добре, що там на асфальті, так що нічого страшного. Так, о, ходімо до хлопчика зеленого. Хлопчик зеленого. Привіт! Готовий зараз за п'ять гривень намалювати малюнок на асфальті?
Да?
Давай. Тільки вже квіточка і сонечко не підходить.
А що? Ходить?
М-м, а що взагалі малюєш в житті?
М, Займаюсь е, вуличним мистецтвом, стріт-артом.
То ми попали на художника. Як звати?
Влад.
Влад. Ну що, Влад? От у нас є street, і зараз буде арт. Ви ж художник, у вас вся вулиця є. Але малювати бажано ось тут.
I turn it on, I set the tone, and I know
Дивіться, як ви гарно йшли по вулиці. Я вас зловила.
Дякую.
І тепер вся вулиця знає, що тут був Влад.
and I knew you were ready to go.
Пропоную за п'ять гривень намалювати малюночок на асфальті. Сонечко або квіточку.
Давайте.
Давайте. А що будемо малювати?
Сонечко, квіточку.
І сонечко, і квіточку. Добре. Так, тут нам вже малювали квіточку, давайте ось тут. Як вас звати?
Вера.
Is that a yes or a no? 'Cause I'm ready to go. Is that a yes or a no? 'Cause I'm
Гарно. Мені ваш малюнок дуже подобається. Ви заслужили п'ять гривень. Ось так класно. У нас була в програмі «Віра». Треба вірити в те, що буде тепло. І навіть якщо не буде так тепло, як нам хочеться, пам'ятайте про те, що є тепло від людей, які вас люблять, цінують, яким ви потрібні. А ви мені дуже потрібні, тому що ми шукаємо вас по вулицях, ми пропонуємо вам робити такі цікаві речі за п'ять гривень. І я дуже хочу, щоб вам завжди було тепло, сонячно і щоб вам дарували квіти. Не на асфальті, а справжні. З вами була програма «За гроші», вона ж п'ять гривень. Побачимось наступного разу.